Астрологічний прогноз на тиждень з 1 по 7 вересня. Найбільш впливовими астрологічними факторами вересня, які впливають і на цьому тижні, є затемнення місяця, яке відбудеться 7 у неділю, і затемнення місяця в знаці зодіака Риби пов'язане з темами моря, рік, річок, темами води, нафти, газа. Також риби пов'язані з темою релігії, <clears throat> таємничих, тайних спецоперацій, містичних якихось процесів і процесів невизначених, розмитих. Наприклад, ймовірно, на зустрічі Сі Цзіньпіня з лідерами інших країн тема моря вона буде дуже актуальною. А затемнення сонця в знаці зодіака Діва теж вже впливає. Діва пов'язана зі здоров'ям, тож затемнення штовхає теми здоров'я, займатися здоров'ям, роботою і вирішувати якісь повсякденні задачі. <clears throat> А що стосується самого тижня, то понеділок, 1 вересня, відносно інших днів, день плюс-мінус не дуже хороший, не дуже поганий, нічого там прям такого дуже специфічного немає. Місяць в Стрільці — це задає акцент на темі вчителів. Планети Венера і Меркурій не дуже аспектовані, це означає, що люди не дуже будуть хотіти спілкуватись. Вівторок, наприклад, 2 вересня, більш такий активний і динамічний день, ніж понеділок, 1 вересня. Також на цьому тижні планети, які пов'язані з учнями і з учителями, знаходяться в квадратурах до інших планет. Це означає, що у учнів будуть якісь несподівані форс-мажорні ситуації, і вчителів будуть якісь складні ситуації на цьому тижні. У учнів в першій половині тижня, вчителів у другій половині тижня. Щоб вирішити ці складнощі, треба владнати емоції, які в період наближення затемнення можуть бути дуже бурні, і не поспішати, і поступово вирішити це питання. Тим більше, що в формулі затемнення Сонця фігурує Сатурн, що означає, що важливі процеси треба не поспішати, а спокійно і виважено діяти в них. <clears throat> Марс знаходиться в Терезах, що означає діяти краще узгоджуючи з іншими людьми. Самостійна дія, вона гірше виходить. Весь тиждень планета Уран зупиняється, щоб повернутися в ретроградний рух. Це означає, що впродовж тижня буде нервове збудження. Уран знаходиться в Близнюках, тому пов'язане з навчанням, цей знак зодіака, а також з поїздками, з дорогою на вулицях. Будуть в цих місцях найбільш такі несподівані і форс-мажорні обставини. Уран пов'язаний з авіацією, ракетними обстрілами, тож те, що він зупиняється, означає, що в технологіях, які пов'язані з війною в повітрі, виникнуть якісь проблеми і технологічні, інша сторона війни знайде якесь противоядія проти якихось ракетних засобів, і інша сторона вимушена буде шукати інші способи враження в людей. І Уран проявляється як акцент на друзях, сучасних технологіях, а також нервове збудження. В цілому найбільш важливим фактором цього періоду є, звісно, затемнення, і рекомендації вже в попередніх відео на затемнення говорив. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі. Підтримуємо Збройні Сили України в цей непростий період затемнень.